Ситуація така, що медичний канабіс не може, скажімо так, перти. Тобто він не виз-, не викликає відчуття сп'яніння, яко, яке викликає звичайний вуличний канабіс. Що таке хронічний біль? Це коли навіть опіати можуть не, не допомагати. А решта ліків чи вже не працюють, чи працюють не дуже добре. Якщо у лікаря є можливість використовувати та-, навіть такі препарати, чому ні? Ми маємо робити все для того, щоб поліпшити стан пацієнта. В Сполучених Штатах Америки на сьогодні марихуана вважається наркотичною речовиною, і вона знаходиться в тому ж самому переліку, де знаходиться героїн, кокаїн тощо. Легалізувати це одне, а ось як воно все буде працювати, це вже дещо інше.
Депутати Верховної Ради у другому читанні ухвалили законопроект про легалізацію медичного канабісу в Україні. Що це змінить та які міфи існують навколо медичного канабісу, поговоримо з психіатром та клінічним психологом Олексієм Кругляченком. Олексію, вітаю.
Вітаю.
Давай почнемо з основ. Давай спробуємо пояснити, яка різниця між медичним канабісом та немедичним.
Ну, давай спочатку будемо розбиратись в тому, взагалі, що таке канабіс. Так, ми всі знаємо, що канабіс – це марихуана, а це нібито конопля. А яка різниця, навіщо нам слово канабіс, навіщо нам слово конопля, навіщо нам марихуана, все таке. А якщо ми будемо читати англійську мову, то там взагалі є марихуана, є хемп, тобто конопля. Тож, яка різниця, якщо це воно все одне і те ж? А різниця полягає в тому, що якщо, ну, ще в радянські часи вирощували конопель для багато чого, там робили якісь тканини, щось там вони робили, там курей кормили, годували, я не знаю. Проте, а в цих рослинах є дуже багато алкалоїдів, таких спеціальних речовин, які можуть якось впливати в тим числі, в тим, ну, на нас, на людей. Їх більш ніж одна сотня різних алкалоїдів. Ми знаємо більш-менш про деякі з них. Тож один із тих, що ми знаємо про який найбільше, це такий Т Г К, тобто тетрагідроканабінол. Це і є та активна речовина, що, скажімо так, пре. Тобто ця речовина може змінювати психостан людини, психічний стан людини, і вона перебуває в такому, як оп'янінні. Це робить саме Т Г К. Ось е, рослина, де такої концентрація такої речовини перевищує нуль крапка три відсотки, це вже марихуана, тобто це вже рослина, яка вважається марихуаною та от таким канабісом, що буде типу наркотиком. А там, де менше, це типу конопля, тобто технічний такий канабіс. І не є марихуаною. Тепер щодо різниці між звичайною, тобто вуличною марихуаною та медичною марихуаною чи канабісом. Канабіс, до речі, це те ж саме, просто латинью.
Угу.
А ось тут я казав, що є багато алкалоїдів, тобто таких спеціальних хімічних речовин. Є Т Г К, той, що пре, тобто той, що є психоактивним, а є канабідіол, сі бі ді чи ка бе де. Це та речовина, що не пре і що нібито в якої є медичні якісь там властивості і яка має, власне кажучи, працювати у медичному канабісі. Тобто, якщо в канабісі немає Т Г К чи дуже-дуже невелика кількість тетрагідроканабінолу та багато сі бі ді чи ка бе де чи канабідіолу, то така рослина вважається медичним канабісом. Враховуючи це, ситуація така, що медичний канабіс не може, скажімо так, перти. Тобто він не викликає відчуття сп'яніння, яке викликає звичайний вуличний канабіс.
Тобто, в першу чергу, через концентрацію, що цієї концентрації там менше.
Так, чи взагалі нема Т Г К, психоактивної речовини, чи його дуже-дуже-дуже мало. А ось основний, основну дію виказують, власне кажучи, сі бі ді, канабідіол. Ось тут є основна різниця. Тобто, якщо мова йде, ще раз, дуже коротко про медичний канабіс, то медичний канабіс, він не дає таких приємних для багатьох відчуттів, які дає вуличний канабіс чи марихуана.
Ну і давай спробуємо розібратися у деяких міфах та страхах, які прямо зараз існують. Мої колеги зовсім нещодавно на вулицях Одеси проводили опитування про те, як ви ставитесь до легалізації медичного канабісу. І ось я наведу буквально цитату, одна з відповідей: «Місто і країна потоне в наркотиках». Олексій, скажи мені, будь ласка, звідки беруться такі страхи у людей?
Інше запитання, а чому вони не побоюються того, що місто та країна потерпає та потопає в алкоголі, наприклад, який є більш небезпечною речовиною, ніж той канабіс? Чи може воно якось призвести до того, що в країні буде більше канабісу? Я не знаю. Проте я знаю, що усі, хто хочуть знайти, вони знаходять без жодних проблем. Тобто знайти на сьогодні якісь наркотики – це не проблема в країні. Я не знаю чому. Може, хтось не дорабатує, не допрацьовує, може, навпаки, хтось дуже класно працює саме через для того, щоб можна було знайти все, що завгодно. Але коли мова йде ось про таке опитування, то, скоріш за все, люди просто не чують медичний канабіс. Вони чують, що легалізували марихуану, і усі будуть отою марихуаною обколюватись та й ото по дискотекам своїх ходити. Це не те ж саме. Мова йде навіть не про рослину, мова йде про те, що будуть дозволені для використання, для призначення, для медичного обігу ліки, в яких є, власне кажучи, цей самий канабідіол. Мова про це.
А люди, які ось відповідають на такі опитування, вони цього просто не знають. Чому? Того, що може влада, МОЗ чи хто ще, я не знаю, хто має це робити, вони оцю комунікацію якось не допрацьовують.
Кому взагалі буде допомагати медичний канабіс, якщо закон запрацює? І як багато людей взагалі потребують потенційно такої допомоги?
Ось тут саме така неочікувана реакція від мене буде. Чому? Того, що є купа інформації про те, що медичний канабіс може допомагати при епілепсії, при е, онкології, якщо є там нудота під час хіміотерапії при онкології, коли є нейропатія, тобто такий біль, хронічний біль, коли є погіршення апетиту, що знов-таки може бути пов'язане, там, наприклад, з онкологією, коли є депресії, коли є тривожні розлади, коли є П Т С Р, коли є багато чого ще. Тобто є така інформація, що воно може працювати. Але що б ми робили без але? Проблема в тому, що на сьогодні ми живемо у вік доказової медицини. Тобто мають бути проведені дослідження, які мають підтвердити, по-перше, що препарат будь-який, канабіс, не канабіс, неважливо, насправді працює. Причому він має працювати значно ліпше, ніж працює плацебо, тобто нічого там, сахар, якийсь цукор. Перше. Друге. А мають бути визначені дозування, які мають призначатись при кожному окремому розладі. Третє, що воно безпечне і рівень там ризику якихось побічних явищ чи погіршень не перевищує там певного рівня. Тобто має бути проведена велика купа досліджень. Проблема в тому, що таких досліджень було не так багато. Чому? Того, що е, хто у нас там є лідер з досліджень? Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки на сьогодні марихуана вважається наркотичною речовиною, і вона знаходиться в тому ж самому переліку, де знаходиться героїн, кокаїн тощо. Тобто воно продовжує бути наркотиком там. Багато штатів, десь там більш ніж тридцять штатів, декриміналізували вже і дозволили використання медичного канабісу. Певні штати дозволили використання вуличної марихуани як в рекреаційних там цілях. Але ж дослідження все ще ну, дуже обмежені. Тобто для того, щоб якийсь там, якась установа проводила дослідження, необхідно, щоб у них була спеціальна ліцензія на проводження таких досліджень. А саме через це, що їх там ді і ей, тобто організація, що спостерігає за оборотом наркотичних речовин, вони не дуже поспішають декриміналізувати саме цю частину, то таких досліджень не дуже багато.
У фонді, фонді «Пацієнти України» там озвучили ось таку цифру, що ще до початку повномасштабної війни допомоги ліками на основі медичного канабісу потребували приблизно два мільйони українців. Звідки взагалі беруться ось такі цифри, як їх рахують, чи є в тебе ідеї?
Є ідеї, проте я не знаю, чи варто їх оприлюднювати. Справа в чому? Люди, які потребують лікування, це взагалі хто? Тобто, що ми будемо лікувати? Онкохворих, нудоту, хронічний біль, тривогу. Справа в тому, що в усіх тих країнах, що понад півсотні, де дозволений медичний канабіс, для жодного розладу медичний канабіс не є першою лінією, скажімо так, захисту. Тобто спочатку приймають і призначають ті ліки, які мають призначати. Коли мова йде про те, що воно, вони потребують, це не означає, я вважаю, це не означає, що цих два плюс мільйонів людей можуть бути велик, можуть їх пофіксити якось тільки за допомогою канабісу. Це означає, що можна давати щось, а можна давати канабіс. Тобто я вважаю, що туди, сюди ось скинули усі показники по усіх хворобах, при яких можуть призначати медичний канабіс.
Теоретично, чи може медичний канабіс допомагати, наприклад, нашим військовим з П Т С Р?
Так, проте необхідно поставити діагноз. Це вже проблема може бути через дуже багато бюрократичних штуковин, але може бути. І знов-таки, медичний канабіс, він може допомогти при П Т С Р. Чому? По-перше, якщо у людини є тривожність, що пов'язано з П Т С Р. По-друге, у людини погані сни та кошмари, що знов-таки можуть бути пов'язані з П Т С Р. У людини проблеми з апетитом знов-таки може бути пов'язані з П Т С Р. Тобто для тих таких цілей медичний канабіс може спрацювати. Проте є традиційні ліки, які можуть з цим впоратись, ті ж самі антидепресанти. І ми знаємо, що їх ефективність буде в рази ліпша, ніж а, медичний канабіс. Чому? Може бути, медичний канабіс буде значно більш серйозною такою, а, серйозним інструментом для того, щоб психіатри з ним працювали. Але на сьогодні антидепресанти дуже добре вже їх вивчено, медканабіс поки що не так добре. Але чи буде воно потрібно людям з П Т С Р, ну, воякам чи цивільним людям? Може бути так.
Щодо залежності, чи може виникнути залежність від медичного канабісу?
Це дискутабельно. Справа в тому, що е, я там на початку сказав, що є Т Г К, який викликає, власне кажучи, залежність, але знов-таки залежність від марихуани – це також дискутабельно. І якщо, до речі, подивитись публікації останніх там років десять-п'ятнадцять, то спочатку було дуже багато інформації про залежність, потім цієї інформації ставало все менше, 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 менше взагалі. Потім почало з'являтися так зване C U D – Cannabis Use Disorder, тобто порушення, що пов'язане з використанням канабісу. Вони не кажуть, що це нібито залежність, але це якесь там таке, таке порушення, що якось там з ним пов'язано, якимось чином. Чи може бути тут знов-таки взагалі пов'язано з якимось лоббі світовим, я не знаю і не хочу туди, от, в конспірологію, в конспірологію йти.
А тепер медичний канабіс, звичайний канабіс. Т Г К багато, Т Г К мало. Хто буде визнач-, означати концентрацію Т Г К? Якась спеціальна комісія? Аграрії напишуть, що в нас нуль відсотків Т Г К, а вони все ходять з красними там оченятами та посміються. Тобто тут вже питання контролю. Якщо суто канабідіол, якщо ми в-, візьмемо канабідіол, якось достанемо з, е, марихуани, і там не буде взагалі Т Г К, то на сьогодні вважається, що залежність до канабідіолу неможлива. Але якщо є навіть невелика кількість Т Г К, тетрагідроканабінолу, то канабідіол підсилює дію к-, Т Г К. Ось в чому штука.
Змоделюємо ситуацію. Медичний канабіс в Україні легалізували. Через півроку президент Володимир Зеленський підписав цей закон, і він запрацював. Що далі? Далі, якщо потрібно медичний канабіс, рецепт виписує лікар, а за всім процесом і обігом медичного канабісу контролює це правоохоронні органи. Я правильно розумію?
Я розумію, що якось так. Раніше був БНОН, а, Організація по боротьбі з незаконним обігом нарко-, наркотичних речовин. А на сьогодні я не знаю, хто це виконує. Ну, мабуть, Нацпол також може бути, я не знаю деталі тут. А, але я знаю, що на сьогодні, якщо потрібно виписати якісь ліки, що там в переліку обмежено доступних, типу там наркотичні речовини чи те, що, чи ліки, що є е, обліковими, так? Тобто вони не є наркотичними, але їх облік має також якось там регулюватися, то це проблема. Проблема в тому, що так, ми можемо використовувати електронну базу даних e-health, ми можемо це робити, але це, скажімо так, дуже багато незручностей, багато хто не хоче з цим працювати. Паперові ці рецепти також не усі дають, а для того, щоб їх виписати, необхідно поставити там купу там штемпселів, печаток, підписів, і хтось це все має контролювати. Тобто я вважаю, що тут будуть проблеми. Ну, це моя особиста думка. Чому? Того, що коли хтось щось контролює, то у таких контрольорів з'являється м, певний інтерес до того, щоб контролювати дуже добре, якщо, якщо розумієш, про що йде мова. Тобто лікар має призначити канабіс. Я лікар, я маю призначити канабіс, я вважаю, що він тут доречний. Я, я так собі розумію, маю довести, чому я призначаю саме канабіс, а не антидепресанти. Наприклад, антидепресанти були неефективними. Тож я хочу запропонувати саме ці ліки. Тобто я маю десь це підтвердити в якоїсь там історії хвороби, наприклад.
А якщо ми говоримо про психіатрію, то у нас є закон про психіатричну допомогу, і усі ці дані є конфіденційними. Тобто навіть Нацполу чи прокуратурі ми можемо їх відкривати тільки по, після того, як ми отримаємо офіційний запит. А це час. Ну, припустимо, ось я це призначаю, я це маю якось довести, якось десь поставити якісь підписи, щось там вклеїти в історію хвороби, якісь там печатки, а хтось потім має контролювати, а чи правильно я це призначив. Тобто буде так, що, наприклад, правоохоронні структури будуть контролювати мене як лікаря, а чи правильно я щось призначаю. Так? Легалізувати це одне, а ось як воно все буде працювати, це вже дещо інше.
Давай зізнаємо, що ми зараз лише теоретизуємо. По факту ми не знаємо, як це буде працювати, бо це точно має бути чітко прописано, і тоді ми будемо розуміти, за що будуть відповідати правоохоронні органи в цій системі, за що буде відповідати лікар, який виписує, і це має бути прописано.
Теоретизуємо. Виключно. Взагалі ні. Це тільки теоретично.
Ми побачимо, чи буде, чи не буде.
Теоретично я зараз фантазував.
Але давай поговоримо про те, де це вже працює. Як мінімум, близько у півсотні країнах світу вже легалізовані ліки на основі медичного канабісу. Що думаєш про це?
А ось тут піонером є Ізраїль, до речі. Він дуже, там, з дев'яносто другого року, до речі, здається, він все це використовує, досліджує і впроваджує, і застосовує. І ось тут, знов-таки, інформація є відкрита, яка є в дослідженнях, яку можна там знайти на PubMed та почитати. До речі, є така штука, дуже велика організація F D A, Food and Drug Administration Сполучених Штатів Америки. І ось вони, навіть ліберальні штати, на сьогодні легалізували тільки для двох діагнозів використання медканабісу. Ці дуже нечасті випадки епілепсії. Все. Для іншого вони поки що, принаймні на сьогодні, ще не заапрувили, тобто не підтвердили, не, не дали згоду на використання. Щодо інших країн, той же Ізраїль чи там країни Європи, чи щось, вони можуть це використовувати на, скажімо так, як лікар вважає необхідним. Якщо лікар вважає необхідним, навіть не, не звертаючи уваги на те, що є не дуже багато там досліджень, чи якість цих досліджень не, не, не висока, він може призначати ці ліки і дивитися, як воно працює на пацієнтів. Так? У нас такої можливості на сьогодні нема. Я не знаю, що у них там з бюрократією, з легалізацією, з контролем і все таке, але якщо воно дозволене і воно працює, лікар може принаймні спробувати, того що ми не знаємо, І дуже добре, що ми з тобою принаймні не знаємо, що таке хронічний біль. Це коли навіть опіати можуть не, не допомагати. А решта ліків чи вже не працюють, чи працюють не дуже добре. І тут є можливість принаймні спробувати. Це що, погано? Ні. Якщо мова йде про те, що, наприклад, канабіс може там лікувати хронічний біль, а хтось каже, що може бути залежність. Ми можемо спитати цю людину: дивись, друже, ми можемо призначити тобі такі ліки. До речі, більшість ліків, що лікують хронічний біль, викликають залежність. Ну, це вже таке. Але є ймовірність залежності. Що ти будеш обирати? Усі пацієнти, що були у мене з такими проблемами, не медканабіс, інші були там медпрепарати, вони обирали препарати. Того, що вони не хочуть страждати. І якщо у лікаря є можливість використовувати навіть такі препарати, чому ні? Ми маємо робити все для того, щоб поліпшити стан пацієнта.
Олексій, дуже дякую за цю розмову. Дякую, що погодився на це інтерв'ю.
Дякую.